Вельможне товариство, дорога громадо, крилата юносте в обіймах світлих мрій зібрало нині всіх нас на козацьку раду величне в школі свято.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвінить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника.
Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке не можна нічим замінити. І саме сьогодні, востаннє, пролунає дзвоник для наших випускників, який покличе їх у широкий життєвий шлях.
Вони ще молоді, здорові, духом сильні, і перед ними тисячі доріг.
Дійсно, сьогодні ведучі сказали, що це є родинне свято, бо ми не завжди в такій кількості збираємося в школі. А в такий день ми приходимо всі, приходимо з радісними обличчями, з гарним настроєм, бо дійсно це день підведення, я би сказав, підсумків.
Міст до майбутнього вже перекинуто. Дзвоник останній, ось назва його.
Право дати останній дзвінок надається учню 11 А класу Владиславу Шелудьку та учениці 1 Г класу Діані Поліщук.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.